Є декілька традиційних помилок. Е, Дивіться, перша. Е, Дуже часто, працюючи з референсами, ви е, концентруєтеся, концентруєтесь на чому одному. Ну, типа із серії, е, наприклад, там, типа, поза, як воно так, типа, більш-менш. Да, це адаптована поза, це прикольненько. Тобто воно адаптоване під себе. Але концентрація була саме така, знаєш, не на цільному образі, а як передати правильніше фігуру, щоб воно було гарненько, красивенько. Вот. І це традиційна помилка, бо це реально концентрація на частині роботи. Я розумію, що це може бути недороблена робота, да? Вот. Але загалом, типа, це трошечки, типа, ну, <laughs> робота могла бути багатшою, розумієш, да? А от, е, в тебе м, е, друга тема це концентрація на букеті. Да? Типа, зелене, тут все це комплементарщина. Розумієш? І зелений, а, ладно, ладно, я зрозумів би, якщо були б очі зелені, ох ти йопта. Вибачаюсь. От, очі зелені, і це підтримувало би образ. По-перше, типа, більш збалансовано, типа такий невеличкий акцент прикольний. От, воно було б краще. А так виходить так, що в тебе єдина пляма зеленого, єдина пляма зеленого, і, і вона не дуже оброблена. Ну, типа, тут прям хочеться, щоб це е, було там, ну, типа, прям листочки якісь там гарні, знаєш, ну, типа, е, щоб воно було, типа, більш опрацьоване, е, пелюсточки там, типа, опрацьовані, там з глибиною. Ну, то есть, короче, якщо вже, типа, концентруватися, знаєш, на букеті, то да.